І отак люди живуть цим. Вони чекають, що Дух Святий в їхньому житті, Дух істини, який приводить взагалі-то до всієї істини, який творить по слову через віру оці ріки живої води, звідки вони з серця течуть. А де віра знаходиться? Та в серці. Тому що ті, хто говорить, я вірю, я вірю, я вірю, а доказу віри немає, там і рік живої води немає. Тому що їм батько сказав, ми тебе хрестили. Тому в них і батьківська віра. Якщо б вони почули від Христа слово, то була б яка віра? Христова. Віра Божа. Начальник такої віри хто? Ісус Христос. Вершитель такої віри хто? Ісус Христос. Якщо ти віриш, Христос забезпечує, що твоя віра працює, і ти маєш доказ віри. Кладеш руки на хворих, іменем моїм виганяєш, моїм іменем Ісуса Христа виганяєш бісів і демонів, все починає працювати. Ріки живої починають литися з тебе і омивати людей. Тільки жива вода з каменя. Чули цю польську казку про, чужу, про воду? Вода, коли тече жива, вона то, що омертвіло, може оживити. І от коли ти в дусі говориш, коли Дух Святий веде, що тобі говорити там чи там, тоді чи тоді, тільки тоді починається діяння Духа Святого. Що для вас діяння апостольське? Це діяння Духа Святого. Через людей, які були хрещені Духом Святим, які мають зв'язок з Духом Святим, які бачать ці ріки живої води, які пізнають, які весь час п'ють з джерела, з джерела, до якого запросив Ісус Христос. Він каже, прийдіть до мене, я дам вам воду живу. Він і є джерелом цим. Але якщо ви будете пити і нічого не будете робити, вас розірве. Ви закваситесь самі. Як бочка будете, розумієте? Знань багато, всього багато, знаєте, що сказати, знаєте, де написано, знаєте все. Але і що? І оце знаю часто стає, знаєте чим? Горою перед людьми. Павло спробував говорити так перед філософами. У нього були академічні знання. Він прийшов, почав, я бачив, там у вас постамент, на якому написано невідомому Богу. Я знаю цього Бога! Я собі уявляю Павла, тому що я теж так робив. Я знаю, я те, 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 те. Вийшов і ніхто не покаявся. І коли ти розумієш, ні, ні, дорогенькі, ріки потечуть, але не я ними управляю. Мені дано ці ріки. Я просто, я, я не вимагаю в Бога чудес більше. Я вже стільки бачив, але я не можу зупинити чудеса, які мають бути навколо мене, тому що це обітниця Божа. Це і є ріка від Ісуса Христа, щоб я зрозумів. Ой, Боже, дай мені чудо, дай мені, мені потрібні чудеса, щоб ти прославився. М-м, ти вже й попав. Заспокойся.
Вони будуть супроводжувати тебе. Але ти не будеш вимагати, як Марія вимагала. Вина нема, треба зробити. Проснулася тут Марія в тобі. Відійди від мене, жоно. Михайло, відійди від мене. Господи, куди? Ну та ж там треба, там же ж хворі. Відійди від мене. І тоді Марія говорить, знову ж Марія, яка в тобі говорить, і тобі говорить, робіть те, що Він скаже. А Він сказав, станете моїми свідками до краю землі, ідіть і проповідуйте, я з вас зроблю ловців людей, а вас будуть супроводжувати. Деякі діти кажуть, а чому в нас так не виходить? А чому? Я вам хочу сказати, знаєте, заспокойтеся, у вас і не вийде. Чому? Ви заглушили цю віру, цю ріку, не всю віру, але цю ріку.